Готується. Готовий? Оп! Молодець, молодець. Так, будь ласка, Гусієнко, Ковбасюк Євген готується. Готовий? Оп! Останній, браво, молодець, рухайся туди. Так, Ковбасюк, Крамар Іван готується. Готовий? Оп! Раз, добре. Добре, два. Серединку не забувай, не забувай. Добре, три. Чотири, останній. Останній, все, хорош, молодець. Просто можна вибігати. Останній. Так, будь ласка, Крамар, біжить, Муршинський Лев готується. Готовий? Оп! Раз, швидкість. Швидкість. Хто ліг на землю? Ще раз когось побачу, відразу витягальню підете. Земля холодна.
Быстрее, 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 Вань. Да, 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 да.
Хто вам дозволяє?
Хорошо, Вань, тут, наверное, шестой. Есть?
Є, молодець, п'ять, хорош, молодець. Хлопчики, не сидіть на землі і не лежіть, вона холодна. Хочете посидіти максимум на стільцях, але тренер, якщо дозволяє. Готовий, Лев? Оп! Дідковський Єгор готується. Добре. І останній, останній. Давай. Браво. Так, Дідковський Єгор, Слободяник Олександр готується. Готовий? Оп! Добре, молодець. Молодець, Єгор. Добре, і вибух, вибух, після кожного розвороту вибух. Швидкість максимальна. Браво, браво, прекрасний час. Добре, е, Олександр, після нього Павло готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп! Не забувай, ні, ні, стоп, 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 стоп. Синочок, все, все правильно зробив, все гарно, так.
Сань, не переживай.
Не хвилюйся, все нормально.
Подумай, що робити, і все, не хвилюйся.
Ти дивись, ти маєш ножкою заступити, коли ти біжиш.
Туди. А якщо на прийому, ти вибігай, ти тільки в себе крадеш. Секунду, почекай. Готовий? Раз, добре, рухайся, молодець. Добре. Добре. І вибух, вибух, вибух відразу. Добре. І останній. Давай, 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 давай. Добре, молодець. Так. Хлопчики, я нагадую, дівчатка, при розвороті м'яч торкається планки. При розвороті. Домовились? Добре, хорошо. Секунду. Так, готовий? Оп! Добре, є, можна так, можна так. Два, хорошо. Три. Добре, чотири. Відійдіть, будь ласка, відійдіть тут. Не заважайте, не стійте в воротах, молодці. Харченко Андрій, Савицький, Тимофій готується.
Женя, быстрее давай!
Готовий? Хоп! Раз, молодець, хорошо. Два.
Хорош, Ваня, хорош. Умница, да. Внутренняя, внешняя подъем, внутренняя, внешняя подъем.
М'ячик не обов'язково заводити в квадрат, але ножка має бути в квадраті.
Красавчик. Да, да, внутренняя.
Добре, молодець.
Можно две, да, да.
Молодець. І останній, останній.
Да, разворотик. Видишь, два касания делаешь при развороте.
Просто вибігай. Просто вибігай.
Заноси одни, одним движением, да.
Добре. Савицький, після нього Титаренко Василь. Готовий? Оп!
О.
М'яч торкається. Раз, є, добре.
И сразу же. И времени не теряй. То же самое.
Два, хорошо.
Раз, два. А можно забежать в три.
Три.
Иду. Да, стой, Женя. Конус, Женя. Оп.
Чотири. П'ятий просто вибігай. Просто вибігай. Добре.
Хорош, Лео, хорош, хорош.
Е, Титаренко Василь, Війкович Матвій готується. Готовий?
Да, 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 подъем, подъем. Внутренняя, внешняя, подъем.
Раз.
Да, да, да. Конус объясни. Давай, давай, давай. Молодец.
Два. Да есть, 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 есть.
И подъем, подъем, заводи, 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 заводи.
Три.
Молодец.
Чотири. Останній. Добре. Війкович Прокопенко Дем'ян. Готовий? Оп! Раз. Встань. Два. Три.
Добре, молодець, хорош, есть, есть. Готовий? Оп! Останній, останній, давай, давай. Хорош, молодець. Готовий? Це у нас зараз Смирнов, да? Готовий, Георгій? Оп! Якубін Алекс готується. Давай спочатку. Давай спочатку. Все, на старт ще раз. Тільки будь уважний, ти ж пам'ятаєш, вона може відскочити, значить перестрахуйся. Готовий? Оп! Останній, останній ще. Молодець. Так, будь ласка, е, Якубін Алекс, Марчук Дамір готується. Готовий? Готовий? Оп! Далеко, далеко запускаєш м'ячик. Трошки раніше розвертай. Два, добре, серединку не забувай. Чотири, останній.
Сава!
Добре.
Сава! Сава!
Будь ласка, Марчук Дамір, Білорусь Тимур. Готовий? Оп!
Спасибо, Сава. Успел.
Два.